Нарощує сили на Покровському напрямку. У штабі кажуть, ситуація складна, утім, сили оборони роблять усе можливе, аби стримати наступ. Окупанти намагаються дійти в притул до важливого логістичного вузла міста Покровськ. На цьому напрямку йдуть бої по всій лінії розмежування приблизно у межах 10-12 кілометрів. За даними діпстейт, росіяни від міста. Відсіч тут дають бійці 15-ї бригади оперативного призначення національної гвардії Карадах. Репортаж з покровського напрямку. Дивіться далі. Залітаємо. Ми на ній 40 кілометрів. Це район прогресу. Першомайська і інші населені пункти. Дуже багато цілей знаходимо і по ним працюють. Аеророзвідники налаштовують українську лелеку, перевіряють безпілотник та готуються шукати цілі для ураження, артилерію, склади з боєприпасами та живу силу супротивника. В основному піхота. В основному піхота, масовий рух піхоти, техніку використовують на відстані, щоб прикривати піхоту. Мобільна вогнева установка, яка супроводжує просування і масовані авіаційні обстріли. Бригада оперативного призначення Національної гвардії Карадах ще донедавна знищувала ворога на півдні. Нині відбувають атаки на Покровському напрямку. Тут все двігається дуже... тут все рухається дуже швидко. Там, при виявленні будь-якої цілі, все відразу знищували, в принципі, як тут, але ворожої сили більше ніж на Оріхівському напрямку. Росіяни посилюють тиск на наші позиції та стрімко намагаються просунутись ближче до Покровська, наступають по флангах та намагаються перерізати шляхи постачання силам оборони України. Поки аеророзвідка працює, прямуємо до артилеристів, які завдають ударів по виявленим цілям. Заїжджаємо, коли темніє. Це менший ризик потрапити під удар ворожих FPV. Можна доїхати Можна. Літають, добре викають. кількість не меншо. Кількість на цій війні ні, це взагалі не про нас. Тут дуже складний напрямок. Бійці цього артилерійського розрахунку чекають від аеророзвідки на цілі. Працюють із радянської гармати Д-44. Вона дуже точна у нас. усе у нас оці снаряди, якими ми працюємо. Який калібр? Це 85-й -ка, 85 калібр. Так, ну все, вона проста, дуже проста, бо вона стара, ну точно вона до вона працює чітко. Трохи замало снарядів, хотілося б більше, але ну, маємо, що маємо, працюємо. Самі ж наблюдаєте, діпстейт і так далі. Дивитесь, все продвигається та продвигається, кожен раз більше і більше території захоплюють. Питання в тому, що щоб тут не захопили, тут одне за одне чіпляється. Це взагалі так. Ну воно в принципі на війні, а тут тим більше. Тут багато є таких місць. Місцевості така, що о, можна захопити одне місто, да, з нього вийти на Терекон, наприклад, да, і спостерігати на 13, 12, 15 кілометрів. навколо не стихають вибухи тут ні на мить. З кожним днем кажуть бійці все більше ФПВ та ворожих розвідників в небі. І град прилітає тут, і каби прилітають авіабомби. Ну, всім, що є, стволка криє, все єлки. Поки цей розрахунок чекає від розвідки координати цілий, інший готується стріляти. Тут працюють із 105-мільметрової гаубиці Мелара. Армата! Та, попри те, що ворог постійно тисне та намагається захопити все нові рубежі, наші захисники тримаються. Тяжка ситуація. Орки лізуть, лізуть, лізуть і днем, і ночі. Тяжко. Ну, але ми стоїмо. Мотивація вона не може зникнути в якому плані. Тому що, ну, а ми вже скільки всього прийшли, який сенс тоді і зникати. І більшість тих, хто як от мої хлопці, як я, прийшли від самого початку повномасштабки. З Покровського напрямку Олександр Кривокульський, Дмитро Курченко та Борис Бондарчук телеканал Рада, загальнонаціональний марафон Єдині новини.